Рисовали, і хто там, і Бродський, і Рєпін. Зустрілися з Саєнко, і він нам чесно сказав, що за останні...
Commission your politicians, commission your diplomats, commission your...
Він більш взагалі на баранину. О, і це проблема.
Ні, Тараса, хочу сказати, що він підніматиме я і
Добрий день. Доброго дня. Вітаю. Привіт. Готовся к призыву. Готов? Готов. Хотів би підкреслити, що новий уряд повністю налаштований на реформи. Ми усвідомлюємо необхідність впровадження якомога кращої координації з нашими європейськими партнерами, виконання наших міжнародних зобов'язань, які є. Ну і в цілому порядок денний реформ є надзвичайно таким серйозним, потужним. Хочу підкреслити, що ми зараз протягом цього місяця напрацьовуємо операційний план дій уряду до кінця цього року і до кінця року хочемо опрацювати план дій на середньострокову перспективу, що є надзвичайно важливим. Також хотів би вас поінформувати про те, що спільно з урядом буде працювати спільна група реформаторів, це Іван Міклаш і Лешек Бальцерович. Там буде сконцентрована постійно діюча група підтримки реформ, і ми дуже розраховуємо на те, що це буде дуже дієвий механізм. Окремо хотів би підкреслити, що у нас є посада, введена посада в уряді з питань європейської і євроатлантичної інтеграції. Фактично, можу сказати, хто би що не говорив, але уряд є дієздатним і, на мій погляд, здатним проводити необхідні зміни, необхідні реформи. Зрозуміло, що нашим завданням пріоритетним є забезпечення макрофінансової стабільності. Ми маємо підвищити якість державного управління, що є очевидним. Нам далі потрібно впроваджувати нові механізми ефективної боротьби з корупцією, але саме головне – бути відкритими, публічними, все, що стосується наших повноважень. Беззаперечно, ми зараз будемо формувати нову або модернізувати діючу систему соціального захисту, судова реформа. Тобто завдань, завдань дуже багато. І я тут розраховую на ваші експертні думки, на вашу підтримку, на вашу спів, співучасть у напрацюванні цих рішень. Хочу підкреслити, все те, що стосується дій уряду і урядових рішень, це буде максимально швидко. Все те, що стосується парламенту, маємо напрацьовувати спільно уряд, парламент, президент, для того, щоб рішення були швидко розглянуті, ухвалені, підписані і опубліковані. Я підпишу доручення всім Керівникам міністерств, щоб провели зустрічі з громадянським суспільством, з експертним середовищем, проговорили напрямки діяльності. В принципі, я ще раз хочу підкреслити, я розмовляю з міністрами, але поки що я достатньо оптимістичний, тобто налаштованість достатньо така є позитивна. Тому я думаю, що взаємодія і відпрацювання спільних рішень тільки будуть додавати всім сили і оптимізму. Дякую, колеги, і запрошую до слова, до дискусії, до обговорення тих питань, які є сьогодні у нас з вами нагальними.
До речі, вимагає угоду, е, вимагає прослушку для НАБУ. Це ми зустрічалися багато разів.
Дозволите зразу відповісти?
Ще, ще, ще буде два пункти, дуже коротко. Захисту, який має на увазі захист, якщо це тяжкий, особливо тяжкий злочин.
Як це регулюється? Законом?
Це потрібно зміни в ка пе ка.
Добре, я, я йому поручу це зробити.
Три, дуже коротко, по суті.
Це хороша ідея. Я навіть колись рік назад вносив про те, щоб зробити.
Але в нас є невеличка проблема, що потенціального власника, і можна подати інформацію, що в тебе немає і реалістично, але ми відсіємо ті компанії від